Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде трошки намист і трошки срібних прикрас. Намист будуть як звичайні, на звичайній фурнітурі, так і на сріблі. Наприклад, ось такий цікавий лазуріт 50 сантиметрів. Така, бачите, такі шайбочки. Тут ніби крупніші на біжутерії. Біжутерний замочок, але він досить такий прочний. 2000 гривень вартість, крупні такі лазуріти. Ось тут десь міліметрів, я думаю, 12. Ну, тут трохи більше. Ні, не 12, 11. І вони зменшуються. З включеннями піріту, ось такого плану лазуріт, темненький такий, бо у нас в минулому відео був прям такий світлий. Замочок біжутерія на ювелірному тросі. 2000 гривень вартість. І 54 сантиметри, прям такий досить довгенький ларвікіт, ось такий прям крупний на біжутерії. 750 гривень, є з такими підсвітленнями, є просто як сіренькі намистинки. В цілому вони всі так легко грають. Ось ця у нас 6 мм, а ось ця крупніша тут 12 мм намистинка. Ну, це такий один із самих крупних, що в нас був. На ювелірному тросі. І ось тут такий прикольний замочок. Він, до речі, зручний, мені подобається його зручно застібати. От, але ось це колечко, воно малувате, я маю на увазі для зручності, щоб застібнути. Але ви його ж відчуваєте, коли будете застібати, ви його просто ручкою відчуваєте. Ось такий ларвікіт, сірий лабрадор. Танзаніт на біжутерії 46 сантиметрів, такий світленький. Я ще планую взяти в огранці танзаніт, бо якось у нас мало було цього намиста. Тут, в принципі, він не такий дрібний, і він на ниточці, він такий м'який. 1600 гривень вартість. Замочок біжутерія. Танзаніт. Танзаніт. Далі 48 сантиметрів. Ось такі крупненькі смарагди на біжутерії, на ниточки. Вони прям такі крупненькі-крупненькі. В руках відчутно, тут 6-7 мм, але самі шайбочки, бачите, вони ще й товстенькі.
2050 гривень вартість намиста. Зараз поближче постараюсь показати вам. Відтінок, наче добре видно. Стосовно топазів, намиста з топазами є зараз тоненькі, ниточок вже немає. Тут трохи тросик може проглядатися. От 44 сантиметри тут довжина, срібний замочок, 3 мм діаметр. По центру тут срібні кульки для підвісочки. Я тут дивлюсь, що в мене є ще комплект, щоб можна було з підвісочкою. 850 гривень вартість. Це в нас трохи темніше. От був прям світлий-світлий, це на тон темніший. І прям зараз світлих немає ниточок. Вони відрізняються тільки якщо їх порівнювати. Так вони, ой, зараз щось завалимо. Так вони не дуже. Так, і я ще хочу показати вам комплект з топазами, який міг би сюди підійти. 17 розмір каблучки, 17, 17,2. Ось така. Тут світлі, красиві топази, але ці ще світліші, ніж було би намисто. Вони такі аж, я не знаю, як описати, блакитно-сірі. От мені на них щось хочеться казати, що вони з таким сірим відтіночком, вони просто ніяк не оброблені. Ось такі максимально природні, я маю на увазі без спеціальної обробки. От. І на фоні ось ці вони трохи, а ці більше <laughs> навіть як білі, можна подивитись на них як на білі, але вони з блакитним, сіро-блакитним, це я вже повторююсь. Вартість набору 4600 гривень. Сережка, каблучка і підвіска. 112 доларів. У радіюванні покритті родієм 17, 17,2 розмір. Сам комплект дуже красивий. Розмір приблизно воно все однаково, 17 на 16. Камінці десь 4-5 міліметрів.
Бачите, тут є і прямокутнички, багети їх називають, і круглі. Ось так. Дівчата, ось ці комплекти я не можу роз'єднати, того що вони ось такі. Того, що вони ось такі. <laughs> Нормальне пояснення, але я сподіваюся на ваше розуміння. Теоретично можна було б там, наприклад, підвіску окремо, не знаю. Ну, напишіть, якщо хочете, раптом хочете без підвіски, то напишіть. От, а взагалі вони класні, от, суцільні. Ще якщо сюди якусь ниточку або просто тоненький снек під шийку, буде дуже-дуже красиво. Ось ця підвісочка, вона буде блистіти. Вам буде хотітися постійно дивитися в дзеркало. Далі браслетик 25 грамів, тут від 16,5 до 19,5. Такі у нас вже були, такі, бачите, тут сердечки. Тут також світлі камінці, в принципі, от, але вони в завальцовці. Без покриття родієм. Подовжувач, тобто ви можете відрегулювати. Топази у нас тут приблизно 7, напевно, на 7, да, 7 на 7. Це сердечко, так не оприділити. Вартість браслету 4000 гривень, 98 доларів. Браслет з блакитними топазами, дуже красивий. Зараз ще встигнете поносити влітку. І бачите, тут такий каст височенький. Вони прикольно виглядають. Сережки, ось такі цікаві самотні сережки з султанітами. Султаніти невеличкі, вони в цілому не важкі. 13 мм камінець, повністю довжина 3,5 см, без покриття родієм. Я хочу подивитися вагу однієї сережки. Зараз швиденько тут у нас 4,4, в принципі, як завжди, такий стандарт. Хтось недавно з дівчаток брав підвісочку з султанітом. От там також, здається, камінь відкритий в лапках, не завальцований, от щоб саме в лапках було султаніт. От я вважаю, саме султаніт краще брати в лапах, бо він ну, нам потрібен для зміни свого кольору. Він змінює колір від такого риженького до зеленого, може бути ще рожевим. Здається, на вулиці він рожевий. Ну, ви зрозуміли. От. І коли він відкритий, то він може блищати одночасно двома, наприклад, кольорами. 1450 гривень, 36 доларів вартість сережок. Тут нормальний такий штиф довгенький.
Ось такий сережки з султаніту. Хто хотів підвісочку з адуляру ось саме ось такої овальної форми, така прикольна, 12 грамів в неї вага. Вона досить яскрава зі своїми ось цими природними штучками, але від адуляру тут нікуди не дітись, просто інколи вона більш помітна, інколи не так сильно. Проте вона повністю вся світиться. Ось так виглядає позаду проклеєний камінець. Вушко крупненьке. Сам адуляр у нас 31 на 22. Я думаю, що можна носити на топазах, наприклад, було б дуже красиво. 2200 гривень вартість підвіски. Це я кажу, поки вдягаю її на топази. Взагалі-то адуляри з топазами часто єднають разом, що в ізраїльських прикрасах, що в індійських, ой, не в ізраїльських, а в тайландських. Ось так це могло б виглядати разом. Можна сюди або світліший топаз, або такий. У мене є ще білий топаз. От я забула якось сказати про біленьке нам. О, бачите, бачите, вона сама за себе каже. Ну, я просто люблю адуляри, дівчат, я постійно це повторюю, але я це кажу для новеньких. Просто в мене є багато камінців, які мені подобаються. От, є більш дорогі, є якісь дешевші, але чогось адуляр він якось у мене лишив свій відбиток на серці. Чи, відверто кажучи, є камінці, які мені там, здається, личать більше. Це ті самі перлини. От. Ну, це в нас, напевно, в кожного так, що ми любимо одне, а подобається нам інше. Так. 45 сантиметрів, це я хочу ще показати білий топаз. Білий, він отак красиво переливається. От він відрізняється від кришталю, все одно відрізняється, все одно воно не таке. От хоч тут є намистинки з включеннями, це нормально природні включення. Тут у нас такий більш синіший. 1050 гривень. І я хотіла сказати ще, що намистинки тут по 5 мм. Це, в принципі, такий один що з крупненьких топазів, і він по ціні більш-менш приємний, тому що можуть бути дорожчі. Але тут не, як це сказати, <laughs> не предусмотрено, <laughs> що тут буде підвісочка, це от саме носити просто як намисто, нічого сюди ні в якому разі не чіпляти, тому що топаз він досить такий ніжний камінець, щоб його, не дай Боже, там нічим не нашкодити йому. От він у вас такий є, його любити без підвісочок. Тут є срібні кульки, тому він все одно буде здаватися вам стильним. Ну, не щось, що Щось, що відрізняється в сенсі. Те, що зараз модно, дівчатка носять так. Зараз взагалі можна зробити одну сторону <laughs> з камінців, другу сторону з срібних кульок. Проте це влетить в копійку, бо срібло все одно зараз за вагою, а срібло зараз, як раніше золото коштувало, то життя прекрасне. Але теоретично можна спробувати таке щось цікаве зробити. Ну, мода не стоїть на місці. Зараз дівчата носять напівнамисто, напівланцюжок. От я дивлюсь у варіантах з біжутерії, а ми ж з вами, дівчата, любимо все цікаве і дороге, то можна було б зробити щось ще собі дороге. Як в мене чоловік каже, ти ж дорога жінка, от, поэтому дорогі жінки носимо все, все дороге. Щоб бути дорогими, насправді це дуже важливо, в сенсі, що коли тобі нічого не потрібно, це вже все зовсім сумно. А коли тобі потрібно, то і твій чоловік буде старатися тобі давати те, що тебе порадує, те, що зробить тебе щасливішою. Так, 42 сантиметри, дівчата, нагадайте мені, 42-45. Хто хотів ось таку штучку, це тут також на срібні, і тут ще багато срібних кульок. Це не топаз, це котяче око, але тут, бачите, трохи дрібніше, бо у нас було крупніше, це таке, ой, вибачте, це таке трохи дрібніше. Бачите, вони от по розміру трохи крупніші за наш топаз, і, в принципі, є ефект того котячого ока, але він схожий на топаз. У нього є ось ця такий свій топазовий шар, можна так сказати, і він такого все одно ніжного кольору, не яскравого. Того. От. Але це прям короткий-короткий, він може бути 40 сантиметрів. Але також тут не передбачено, щоб були срібні кульки, якась підвісочка не передбачена. Проте це такий недорогий варіант, 650 гривень його вартість. І можна поставити щось собі. 700 гривень, але 650 вже сказала. Цей варіант у нас так. І я хочу... Ой, дівчата, багато часу я вже вас сьогодні займу. Ну нічого, вчора в нас не було відео, сьогодні подивимось. Так. 44 сантиметри, дуже красивий гранат. Дуже, от він такий, просто його береш в руки, дуже приємно відчувати. Це на мій особистий смак. Тут є кульки для підвісочки, можна поставити хрестик. У мене навіть є пара хрестиків, які можна було би поставити, і було б досить красиво. Чогось мені самій дуже подобається ось цей гранат, але в колекції у мене його ще немає. Треба це виправити. Треба подивитися, щоб я могла носити на срібних кульках.
Знаєте, ще дуже красиво, коли от саме на гранат, мені дуже подобається, коли вдягаєш ладанки. От саме не хрестик, саме щоб ладанка була там Матір Божа або Микола Чудотворець. От, щось таке поставити, тоді воно навіть так більш оригінальне. Це так носять. Не знаю, віруючі, не віруючі люди, в кожного своя віра, хтось комусь по вірі не передбачено, але як прикраси мені все одно це дуже подобається. Хоча тут, чесно, от не знаю, щось в ньому є таке в цьому гранаті. Не знаю, в кого, дівчата, от останнім часом дуже багато купували собі гранат. От напишіть, в кого ось цей гранат, як ви його відчуваєте, як ви до нього відноситесь. Хтось брав саме для підвісок, хтось брав просто того, що йому гранат подобається, хтось брав до своїх гранатових комплектів саме ось такого кольору або і червоного. Нічого тут поганого немає в тому, щоб носити камінці різних відтінків. Я маю на увазі один той самий камінь в різних відтінках. Це досить нормально, не все підбирається там тон в тон. Це, може, я це прошу більше для себе, тому що мені настільки от цей хочеться гранат, щось. Це називається «Час прийшов». Адуляр ще підвісочка в мене є ось така, 1400 гривень, і також вона дуже красиво переливається, і також сюди би підійшла. Я не знаю на рахунок, чи можна його поєднувати з гранатом. Тут я трохи маю сумніви, але це мої особисті. Ви можете бачите, тут також є. Ну, це нормально для адулярів, оці всі тріщинки, це як слої, вони природні. Для адулярів, для лабрадорів, для ось цих камінців і, в принципі, для багатьох. От. Але все, бачите, дуже красиво ось те, що воно світиться дуже яскраво. І воно так трохи магічно. Через що я люблю адуляр, що він, мені здається, трохи якось магічним. Лабрадор також, але чогось до серця саме адуляр. Саме у прикрасах, наскільки я пам'ятаю, то рідко поєднують ось ці два каменя. Може, аметисти так, от з аметистами так, це є. Може, через те, що воно сильно відрізняється контраст камінця. А от на чорному було б цікавіше. І я до чорних намист ніяк не дойду, хоча дівчатка чекають шпінель, турмалін. І сьогодні в нас буде ще дві прикраси 16,5 розміру. Ось такий перстень. Він невеличкого розміру. Я думаю, комусь пригодиться. Колись були у нас такі повністю комплекти, це окремо перстень. Чорна шпінель, яскраві опали по 3, може по 2, може 2 мм, дівчата. Так. <laughs> В кого є штангенциркуль, вишліть мені, будь ласка. <laughs> Буду дуже вдячна. Я шуткую. Це я мрію собі купити, хоча Так, знаєте, в мене кільцемір губиться, так буде ще й те губитися, тому краще не треба. От. Але каблучка дуже красива, я думаю, там 2 чи 3 мм не принципова різниця світіння, ви бачите самі, вона не така велика, середній розмір, але в принципі 14 на 26, на 26, ні, просто 26 максимальна частина каблучки. Він досить помітний за рахунок своїх додаткових камінців, а так адуляр маленький, в чорному радіюванні. Хоча тут родій, ну, тут колір срібла, в принципі, не принциповий, того що тут саме акцент на камені. Там вже байдуже, як воно знизу. Не знаю, навіщо його роблять цей комплект в чорному радіюванні, я не розумію, хоча, може, конкуренція, може, щоб хоч десь була різниця. 2200 гривень, вартість каблучки 54 долари. Дуже красивий адулярчик, невеличкий, дивлячись, з чим порівнювати. Невеличкий, я би сказала, але він все одно краще будь-яких камінців. У кожного свій любимчик, дівчата, кожен <laughs> говорить про те, що він любить. От я просто інколи можу так казати, але, звісно, я це як відчуває ваше серце, як ви до цього відноситесь, до того чи іншого каменя. Щоб бути справедливою, то скажу, що я зараз інші каменюки частіше ношу, ніж адуляри. Це не те, що зараз я прям так часто ношу, хоча я вважаю, що я його все одно люблю найбільше. Зовсім я вас сьогодні забалакала, вибачте, будь ласка, такий настрій. 17,8. У нас ще буде наостанок каблучка з кришталем, з гірським кришталем, з хрусталем, якщо так зручніше, 22 мм камінь на 16. В когось є просто самотні сережки. От, може бути комплект. Або може бути просто каблучка для тих, хто не носить, наприклад, сережки. 1300 гривень вартість, 32 долари, гірський кришталь, ось такий овальний, красивий. Дівчата, хто питав про підвісочки, на жаль, поки самотніх підвісочок немає. Хоча є за долярами. Є підвіски з Таїланду. От дивіться, <laughs> поки є, дивіться на те, що є в мене, будь ласка. А то потім не буде, потім буде щось інше. Стиль весь час змінюється. І я сама інколи шукаю прикраси ті, які бачила кілька років тому і розумію, що мало шансу знайти, хоча мені дуже-дуже хочеться. Що собі також так само не додивилась, так само щось не лишила, і я тепер мрію про ті моделі, які робили колись. А зараз вже нове, нове, нове. То в цьому сенсі нове — це не завжди добре, тому що нове — це інколи це <laughs> добре забути старе. О, дівчата, сьогодні таке відео. Я вам бажаю, от від серця бажаю просто позитиву, щоб ви сьогодні у вас був максимально гарний настрій. Вдягніть якусь прикрасу по дому чи кудись і просто насолоджуйтесь. Я маю на увазі прикрасу вдягніть, щоб ви її бачили, щоб інколи, щоб вам не доводилося <laughs> в дзеркало заглядати в пошуках того блиску та того настрою, який вона хоче дати. Це у нас каблучки, браслети або підвіски на довгих ланцюжках. Всім бажаю гарного, приємного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.